Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Опалювальний сезон в області, як і в Одесі, розпочнеться після того, як впродовж трьох днів температура повітря не перевищуватиме восьми градусів за Цельсієм. Чи готова область до опалювального сезону, говоримо сьогодні. З нами Володимир Карпич, тимчасово виконувач обов'язки директора Департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Одеської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю, Наталія. Доброго дня.
Дякую, що доброго дня вам, дякую, що ви з нами на зв'язку. А буквально вчора, якщо я не помиляюся, відбувся доволі розлогий брифінг на цю тему. Ви наводили цифри, статистику, ви говорили про відсотки готовності певних об'єктів до початку опалювального сезону, але все ж таки деякі моменти хотілося б сьогодні уточнити. Чи всі котельні, лікарні, школи, дитячі садочки і багатоквартирні будинки області готові до початку опалювального сезону? Чи, можливо, в певних населених пунктах робота ще триває?
Робота по підготовці закінчена. Якщо є робота, яка, як ви кажете, триває, то це незначні якісь е, там доопрацювання, вони ніяк не впливають на початок опалювального сезону, і ми для цього е, вже, е, скажімо, з, з штабами ми виїжджаємо в кожний район і вже об'їздили практично всю Одеську область. Ми перевіряємо це е, самі, ми дивимося на об'єкти. Так що все готово, все добре, ми готові до опалювального сезону.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про більш тривалий період підготовки, бо зазвичай про опалювальний сезон ми починаємо говорити на початку, всередині осені, якщо говорити про рік, який минув з моменту закінчення минулого опалювального сезону, скільки якого обладнання систем теплозабезпечення було оновлено або навіть замінено в області з кінця минулого сезону?
Була проведена м, досить така значна робота. В першу чергу о, з енергоефективності були замінені дуже багато е, насосів на більш енергоефективні, які дають кращий результат при меншому навантаженні. Це дуже важливо, а особливо це для стабільної роботи.
Дуже багато.
Що ви кажете?
Дуже багато це, ну, а які цифри?
Приблизно в кожній громаді, давайте так, якщо ми беремо громади, в кожній громаді практично ці зміни відбувалися. Якщо брати по районах, то райони з великими котельнями були, в чотирьох районах були замінені насоси. Це і на водонасосних станціях, і насоси теж на теплопостачанні.
Ми не беремо всі насоси чи всю систему. Це ті важливі е, пункти, які мали бути забезпечувати саме надійну роботу. Бо від цього залежить вже стабільна робота теплопостачання і водопостачання, що теж входить в підготовку до опалювального сезону. Це взаємопов'язані речі. Бо якщо ми працюємо над тим, щоб було тільки теплопостачання, це неправильно. У нас і це йде і теплопостачання, водопостачання, і каналізація. І всі ці важливі речі, вони входять в великий об'єм підготовки і насипний матеріал. Так що ну, райони гарно попрацювали цей рік.
От ви зауважили, що якщо торкатися саме заміни насосів, то це відбулося у чотирьох районах, правильно? А яке ще обладнання, наприклад, замінювали, а що було зроблено?
Ще у нас велика робота була проведена по самих котельнях. В тому, що ми багато задіяли альтернативної енергії теплової. Це були побудовані, так скажімо, в другий, на, на всякий випадок варіант опалення. Особливо це стосується лікарень. Чому? Тому що лікарні – це край важлива, край важлива територія для міст, край важлива територія для громад. Вона повинна функціонувати за любих обставин. Якщо, наприклад, якесь буде теплопостачання там від газу, воно буде не е, якісь будуть у нього чи порушення, чи будуть якісь аварії, то на себе вже альтернативна та же котельня з пелет, вона вже візьме на себе все навантаження і буде все рівно забезпечено. Ми до цього і прагнемо зробити для того, щоб е, був завжди альтернативний варіант, особливо з теплопостачанням.
Які це варіанти, де і в яких об'ємах вони вже реалізовані в області?
Це варіант, наприклад, в Ізмаїльській громаді. Ми були на цьому об'єкті. Ізмаїльська громада, вона працює від котельні, яка забезпечує теплом все місто, але була побудована нова котельня, яка теж працює на альтернативному виді палива. Це також стосується і Подільська, так, та ж сама ситуація. Є котельня, яка працює на газу, але є котельня, яка на крайній випадок буде працювати на альтернативному паливі. Я був на відрядженні вчора в місті Болград, вони теж планують, воно буде запущене, це котельня трохи пізніше, але воно теж будується, вже проект є, гроші, кошти виділені, так що теж буде альтернативне опалення з пілет. Ну, це е, такий варіант, ви знаєте, самий надійний, тому що пілети у нас є, вони виготовляються постійно, і, і ми повинні трохи переходити в незалежність від газу. Все рівно. Я думаю, що як результат це буде поступово, ми будемо переходити на альтернативні джерела енергії, і опалення те саме буде е, переходити на такий вид. Це і в нашій програмі, це і в тому нашому, е, те, що ми просуваємо саме ідею альтернативного виду опалення.
Ви зауважили, що це вже відбувається або вже де-факто відбулося в Ізмаїлі, в Болграді, в Подільську. А як цей процес триває, на якому знаходяться етапи в інших містах і громадах?
Ну, кожна громада, вона вибирає той вид опалення, який більш зручний. По-перше, не всі громади мають територію, де можна зробити альтернативне опалення. І в кожному випадку кожна громада підходить до цього по-різному. Якщо, наприклад, є допомога міжнародних організацій, які можуть виділити кошти, громада робить проєкт, вона з цим працює. Ми також звертаємось для, про допомогу. Чи громада, наприклад, сама може виділити кошти на такі проєкти? Вони досить коштовні, тому в кожному випадку вони вибирають той шлях, який він більш їм зручний. Наприклад, є громада в Білгород-Дністровському районі, яка застосувала опалення е, соломою. Вони кажуть, нам так зручно, у нас дуже багато цієї соломи. І вони опалюють школу, вони опалюють сільраду е, саме соломою. Чому ні?
Це яке, це яке селище?
У них такий шлях. Що ви кажете?
Яке це селище?
Я зараз не пам'ятаю, ми були на нараді в Білгород-Дністровській, я з ними спілкувався, мені дуже сподобався їх досвід. Ми з ними, так скажімо, обмінюємося досвідом, і я вважаю, що такі, це треба застосовувати в тих місцях, де воно більш зручно. Це ми і кажемо, оптимізація, тому що неможливо сказати, що ви робіть тільки так. Кожна громада дивиться той варіант, який більш їй підходить і з економічної точки зору, і з фінансової точки зору. Тому, Наталя, це великий процес, це постійна робота. Вона, її неможливо десь сказати, робіть чи так, чи так, чи так.
І для цього ми є, ми спілкуємося, ми це розказуємо, ми цей досвід передаємо іншим і кажемо, що, наприклад, так як я з вами, я кажу, там зробили так, там зробили так. І через спілкування, і в тому числі через вас, журналістів, ми цю інформацію доносимо.
Пане Володимире, от скажіть, будь ласка, ну ви вже назвали два варіанти альтернативних енергоносіїв, так, для забезпечення опалення, ну, наприклад, палети і навіть солома. Які ще є варіанти, які використовуються в Одеській області?
Е, знаєте, один із самих зараз е, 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 варіантів, е, такий, який починає працювати, це саме варіант е, сонячних панелей. Наприклад, для е, водопостачання. Ми е, були в тому ж самому Ізмаїлі, і ми бачили, як проєктувальник, там є територія. Це ж я кажу, це ми виходимо з можливості. Є велика територія водоканалу, на якій можна розташувати панелі. Вони порахували, що це дуже вигідно, це дуже зручно, і вони вже цим займаються. Ми були, наприклад, в місті Южному, те ж саме, вони поставили панелі на будинку, і вони економлять кошти. Вони кажуть, у нас, ми дивимось, у нас іде економія. Вони через інвертори зливають дві енергії в одну, їм достатньо для їхньої роботи, але ця економія, енергоефективність в них вже працює. І ми бачимо, що е, поруч з тим, що е, сонячні панелі працюють, наприклад, на лікарнях, але це більш, так скажімо, і е, допомога від бюджету, і допомога від міжнародних організацій. Але от такі приклади водоканалів – це вже трохи інша історія, бо вони починають рахувати свої кошти. Вони теж задіють ці е, такі е, правила для себе, що повинно бути встановлена сонячна панель, яка їм буде заощаджувати великі кошти. Вони рахують, що це дуже вигідно. І в нас зараз всі починають рахувати гроші і переходити, тим більш, коли є підтримка, коли є якісь допомоги від тих же міжнародних організацій, які допомагають, чи тими самими панелями, чи допомагають в установці. Так що тут багато-багато роботи, і вона, ми її бачимо результат. Ми їздимо по району, ми бачимо результат, і ми бачимо е, зворотню зв'язок з тими, хто вже з цим працює, І ми бачимо, що буде це перспективне направлення, і воно буде тільки розвиватися.
Ви згадали про гроші, я також про них запитаю. Скажіть, будь ласка, якщо є такі дані, які суми або яка сума була витрачена на модернізацію системи теплопостачання області з кінця минулого опалювального сезону?
Е, давайте так, е, що стосується цифр, важко сказати. Чому? Тому що багато проєктів, які ще йдуть на етапі реалізації. По-перше. По-друге, це треба рахувати, звідси ці кошти поступили. Чи вони поступили від місцевого бюджету, від міжнародних організацій. І цим ми, ну, фінансовою стороною цією не займаємось. Чому? Тому що це не наша специфіка. Наша специфіка, щоб це було енергоефективно, щоб це працювало, і було саме головне, щоб було стабільна робота теплопостачання, водопостачання, щоб опалювальний сезон був стабільний. Це саме головне. Що стосується коштів, кожен окремим громада виділяє кошти, міжнародних організацій. Ну, важко так порахувати і сказати в цілому, скільки, наприклад, вистачило в, коштів було е, вкладено в опалювальний сезон областю. Ну, це великі суми, дуже великі. Я так, давайте я по-другому скажу. Вони в декілька разів більші, ніж е, ці виділялись кошти е, тому році чи позаминулій році. Ми бачимо, що почали виділяти набагато більше коштів. Не знаю, десь на відсотків тридцять, так це точно. І це пов'язано, що
Ви маєте виділяти з місцевих бюджетів?
воно, воно йде із місцевих, і це допомога донорів. Чому неможливо порахувати, так? Якщо є проект і його спонсорують, наприклад, виділяють кошти донори, одна сума, ми ж не можемо запитати, скільки ви там витрачаєте на цей там проект. Чи, наприклад, місцевий бюджет, ми теж до нього не маємо відношення. Нам головне, щоб це працювало, і воно працювало в тому напрямку, щоб воно було максимально ефективне і щоб воно призводило до більш сталої роботи. Чого я і зауважив, коли в нас є е, одна, наприклад, е, е, котельня, яка працює на газу, обов'язково потрібно, щоб стояла в дуже важливих об'єктах альтернативна, яка буде працювати на пілетах. І тоді ми можемо бачити результат, чи заощадження на пілетний, і, і можливо, вони взагалі перейдуть на пілетний, а вже як резервну поставлять котельну на газу.
Під час брифінгу звернула увагу на деякі цифри, їх було доволі багато, але а, щодо того, які об'єкти а, мають вже генератори. Великі цифри – це дев'яносто, понад дев'яносто відсотків, якщо ми говоримо про школи, про об'єкти водопостачання. Але звернула увагу, чому генераторами забезпечені не всі дитячі садочки в області, а лише вісімдесят шість відсотків.
Це пов'язано з тим, що не всі садочки працюють офлайн. Не всі садочки працюють постійно, в першу чергу, з-за того, що в них немає бомбосховища. Це ми не готувалися до війни. Ми не думали, що наших дітей, вибачте, треба буде ховати від обстрілів. Ми не готувалися до цього. Ніхто не робив, коли було дитячий садочок, ніхто не думав, що потрібно, щоб під ним було бомбосховище, що цих діточок треба ховати. І за цього не всі можуть працювати, тому що законодавство не дозволяє, якщо нема бомбосховища, щоб дітки знаходились в будинках. Тому не всі забезпечені тільки по цій причині.
Тобто я,
Якщо
я правильно розумію, що зараз ми говоримо про те, що ось ці чотирнадцять відсотків дитячих садочків в області не працюють офлайн, тому що не мають сховищ.
так, так, це причина тільки в цьому. Хоча ми забезпечимо навіть е, в тому випадку, коли і бомбосховище не працює, його немає. Все рівно ми, якщо у нас є запит, ми працюємо над тим, щоб е, був теж у них генератор. Тому що там приходять керівники, приходять бухгалтери, все рівно вони повинні працювати, для їх стабільної роботи виділяється. Але тут ми вибираємо першочергове кому? Першочергове лікарні. Там сто відсотків. Навіть є лікарні, в яких є і резервний генератор. Ми приїжджаємо, так, от я в Болграді от був, це те, що свіже. В них стоїть два генератора, один резервний, один е, основний, плюс в них ще є генератор для, там, е, наприклад, будівель, які допоміжні для лікарні, це вже три. І ще є невеликий генератор, це для реанімації, для того, щоб все було. Ну, таке забезпечення. І якщо вибирати, то
Ну, з різних джерел, тобто, наприклад, умовно, один генератор – це від місцевої влади допомога, один від якогось, наприклад, якоїсь міжнародної організації і так далі.
так, абсолютно вірно. Я спілкувався з місцевим самоврядуванням, і я кажу, Як ви працюєте? Вони кажуть, от ми, якщо от вкрай потрібно, ми купуємо. Якщо ми можемо зачекати, чи допомога прийде від міжнародних донорів, значить ми і так ми йшли. Оцей генератор купила місцева влада, цей генератор подарували донори. І все, ми дивимося. Головне, щоб працювало, головне, щоб була стабільність.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за вичерпну інформацію, за цікавий діалог, за те, що сьогодні поділилися з Українською службою інформації всіма деталями початку опалювального сезону в Одеській області. Нагадаю, сьогодні з нами був Володимир Карпич, тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Одеської обласної військової адміністрації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Зустрінемось в наступних випусках.
Дякую. Дякую, Наталія.